Яка ваша мета, де б ви хотіли працевлаштуватися?
Я би хотів, напевно, водієм.
Олег Гавор – ветеран російсько-української війни. Долучився до лав ЗСУ з першого дня повномасштабного вторгнення. 3,5 роки свого життя присвятив захисту України. Нещодавно за станом здоров'я завершив службу і тепер шукає роботу.
Я вважаю, що потрібно працювати. Одні старіють, другі. Ну, а де я піду? Я мушу десь щось робити. Я мушу далі працювати, і мені бажано державна структура. Тобто приносити користь, яку я можу. Адаптуватись важко. Це, напевно, єдине, що важко. Втягнутися в суспільство. Це важко, але можливо.
Ветеран прийшов до Львівської філії обласного центру зайнятості на захід «Кар'єрний день для ветеранів», аби більше дізнатися про можливості різних робіт. Відтак Олег Гавор спробував їздити трактором. Навчитися керувати сільгосптехнікою можна також на спеціальних курсах від Львівського центру професійно-технічної освіти, які доступні для ветеранів.
Тут у нас відповідає цей рычаг за цей ковш. Типу, можете спробувати на себе. Типу, він буде підніматись.
Це неймовірна робота.
Та На заході презентували й інші майстер-класи від Львівського центру профтехосвіти, аби ветерани змогли зрозуміти, що їх цікавить більше.
Я би працював.
Наприклад, розказували про технології 3D-друку. Аби поділитися успіхом і заохотити інших ветеранів розпочати власну справу, на заході презентували ветеранський бізнес. До прикладу, Тетяна з чоловіком готують смажене морозиво і вже мають велику кількість прихильників.
Одне чи обидва? Ага.
А на ярмарку вакансій ветерани та інші учасники заходу могли дізнатися більше про різні професії. Фахівці кажуть, аби працевлаштувати ветерана, потрібно зважати на певні аспекти.
Читаючи резюме будь-якого ветерана, безпосередньо треба звертати на його сильні сторони. Якщо людина є з інвалідністю, підготувати їй робоче місце, відповідно, що вона продуктивно виконувала свою трудову діяльність, безпосередньо забрати всі тригерні питання. А коли та війна закінчиться? А чи ти вбивав? Ну, люди не розуміють, що цими комунікаційними тригерами вони просто відвертають нас, а ми, люди, які ще психологічно не стабілізувалися до того соціуму.
Цей захід став завершальним у проєкті «Кузня навичок для ветеранів», який стартував ще в травні цьогоріч.
Ми пройшли в цьому проєкті, ми пройшли такий ланцюжок від показань, від демонстрації можливостей до навчання, перекваліфікації, до працевлаштування, а також від навчання по бізнесу.
До речі, служба зайнятості реалізовує грантову програму, у межах якої ветерани, їхні дружини та близькі родичі можуть отримати 1 мільйон гривень на розвиток або відкриття бізнесу.
Ці кошти повертаються протягом 3 років за рахунок сплати податків за найманих осіб Які приймаються на роботу при умові отримання того гранту. Якщо це сума до 500 тисяч гривень, треба працевлаштувати в трирічному періоді не менше як на 24 місяці дві особи. Якщо це до мільйона грант, то в трирічному періоді треба працевлаштувати 4 людини на роботу. І тут є умова співфінансування, тобто 30% має внести учасник бойових дій.
Ці 30% допомагає компенсувати Львівська обласна військова адміністрація за кошти обласного бюджету.
У нас є така обласна програма, я говорю саме в департаменті економічної політики, яка реалізовує відшкодовує вартості безпосередньо нашим ветеранам за умови так звано по ваучерах, за умови отримання відповідних коштів від центрів зайнятості.
Цією програмою скористалися вже 274 ветерани або члени їхніх сімей.